Назад у минуле місцеві енергетики не виключають аварійних вимкнень світла на зразок того, як це було у дев'яностих роках. Графіки відключення електромереж може спричинити дефіцит палива на теплових електростанціях. Більшість з них живляться вугіллям, а у зв'язку із подіями на сході його запасів стає все менше. Коли саме вимикатимуть світло, наразі невідомо. Вірогідно, що це відбуватиметься ввечері та триватиме від однієї до двох годин.
Графіки аварійних вимкнень – це є один з крайніх заходів, які застосовуються для обмеження споживання енергосистеми, і часу на попередження немає. Тому зараз ми розмістили інформацію про таке, про те, що такі застосування таких графіків і можливе, імовірне, і перед самим застосуванням ніяких попереджень не буде.
Івано-франківці до такої новини ставляться неоднозначно. Дехто розуміє, що аварійні вимкнення – необхідна міра, інші обурюються, адже не уявляють життя у сучасному світі без електроенергії навіть на декілька годин.
Як можна ввечері жити при свічках у двадцять першому столітті? Це, ну, як на мене, недоречно зараз.
Не думаю, щоб вони виключали. Ну а як виключать, то що зробиш? Війна.
Люди приходять з роботи правильно змучені, ну і їсти треба зварити, і покупатися, туди-сюди, помитися. На мою думку, я таке не підтримую.
Енергетики запевняють, аварійні вимкнення не зашкодять побутовій техніці. Також закликають івано-франківців відповідально ставитися до споживання електроенергії та по можливості заощаджувати її, а при виході з помешкання вимикати всю техніку.